Всім привіт! Радий вітати вас у божевільній лікарні Аркхем. Ось ми і перекрокували дві тисячі двадцять шостий рік. Тож час дізнатися, що саме приготував для нас цей рік в плані кінокоміксів. Давайте розбиратися. Першим в нас йде серіал від Марвел під назвою Диво-Людина. Майбутній багатосерійний проєкт розповість про Саймона Вільямса, котрий працює у Голлівуді актором, який знімається у ремейку Диво людини. Шоу обіцяє розповісти про закулісся Голлівуду зразка кіновсесвіту Марвел, тим самим висміявши сучасність нашого Голлівуду. В тому році вийшло геніальне висміювання Голлівуду від Сета Рогана кіностудія, яка по суті задала новий тренд на якісне висміювання закулісся американських кіностудій. Тож буде важко тягатися з творінням Сета Рогана. Тим паче, на мій особистий смак, це буде попахувати вторинністю. Плюс до цього самі ж Марвел ніяк не піарять свій серіал про ноунейм персонажа, тому тут два виходи. Або Диво-Людина запропонує щось нове і свіже, як це було з Місячним лицарем, котрий також виглядав темною лошадкою у руках Кевіна Файгі, або ж це буде черговий провал про нікому не потрібного героя, як це було з тією ж Ехо. Висновок дізнаємося двадцять сьомого січня. На черзі в нас другий сезон Шибайголови «Народжений наново». Серіал продовжить історію боротьби вуличних героїв Нью-Йорку з тиранією новообраного мера мегаполіса Вілсона Фіска. У цій нелегкій боротьбі до головного героя доєднаються Джесіка Джонс і Люк Кейдж у виконанні тих самих акторів, котрі були у Нетфліксу в одноіменних серіалах. Натомість карателя Джона Бернталя не варто очікувати, адже в нього буде свій спешл, а також поява у четвертій частині Людина-Павука Тома Холланда. До речі, це не фінальний сезон Диявола пекельної кухні, адже шоу продовжено на третій сезон. Як би ви не ставилися до першого сезону і його не сильно схожість зі спадком Нетфліксу, проте я хочу вірити, що з другого сезону у авторів вийде зробити інтригуючий сезон з боротьбою вуличних героїв проти могутнього Вілсона Фіска. Другий сезон варто очікувати на початку березня. Наступними проектами я обрав кінокомікси, котрі не зв'язані ні з Марвел, ні з ді сі. У тому ж березні стартує вже четвертий сезон Невразливого. Проте, на жаль, за нього деталі не можу розповісти, адже після першого сезону я не став його дивитися. Я розумію усю велич мультсеріалу і те, що в нього є велика фанбаза, проте не моє, уж вибачайте.
Також на нас чекає фінальний сезон Хлопаків, який врешті-решт поставить жирну крапку у протистоянні Бучера та Хомлендера. Як на мене, четвертий сезон вже попахував вторинністю, а спін-офф Ген Ві остаточно перетворив серіал, котрий висміював все на світі, у таку ж саму франшизу. Якщо вам подобається такий підхід, то творці приготували у майбутньому спін-офф про солдатика, а також ще декілька приквелів. Особисто я втомився від подібного формату доїти все, що приносить прибуток, і хочеться нарешті завершення історії без сотні сиквелів за сиквелами. Тому це буде для мене фінальна зупинка у франшизі Хлопаків, яка обіцяє вийти восьмого квітня. Як я казав у розділі про Шибайголову, на нас чекає мега кривавий спешл про Карателя. На жаль, сам сюжет спешла невідомий. Проте проект явно буде йти паралельно подіям другого сезону Диявола пекельної кухні. І тим самим перетече у події Людина-Павука Абсолютно новий день. Дата спешла невідома. Але можемо точно предположити, що це станеться до фільму з Томом Холландом. До речі, про Павука Холланда. Четвертий сольник отримав назву «Абсолютно новий день», тим самим починаючи нову трилогію Павучка. Нову стрічку знімав режисер Шан-Чі Дастін Кретон. Тим часом за екшен і хореографію відповідальна команда легендарного Джекі Чана. І це не дивно, адже у новому фільмі буде вуличний сеттинг, і нам покажуть більш дорослу версію Людина-Павука, котрий приймає свої рішення самостійно. Після фіналу третьої частини Пітер Паркер залишився сам на боротьбі проти злочинності Нью-Йорку. Із лиходіїв в фільмі точно з'явиться Скорпіон, якого тизерили ще у сцені після титрів «Повернення додому». Проте основного лиходія ще не уточнюють. Судячи із того, що у фільмі якимось чином буде злий Халк Брюса Беннера, при тому в сірому обліку, можна припустити, що лиходієм виступить містер Негатив, який вам може бути відомим за іграми від Sony та Insomniac. Або ж все куди простіше, і це може бути клан Руки, який вже був у серіалах про Шибайголову на Нетфліксі. Як я вже зазначив багато разів, до фільму доєднається Каратель, котрий буде допомагати Пітеру Паркеру перемогти злого Халка за допомогою свого крутого танку, котрий вже був присутній на зйомках стрічки. Також у акторському складі є зірка дивних див Седі Сінк, яка має важливу роль. Проте, що це за роль, поки не уточнюється. Сама ж стрічка вийде тридцять першого липня. Не відходячи від теми Павука, дві тисячі двадцять шостий рік подарує нам другий сезон мультсеріалу «Ваш дружній сусід Людина-Павук», котрий має, м'яко кажучи, дешеву анімацію, проте цікавий сюжет.
В іншому ж невідомо, що буде у продовженні, але з більш анонсованого там сто відсотків повернеться Шибайголова в озвучці Чарлі Кокса. А також буде Гвен Павук, яка якимось чином з'явиться у сюжеті. Сам мультсеріал вийде восени. Також Amazon готує свою версію Людина-Павука у виконанні Ніколаса Кейджа. Це буде нуарний детектив в стилі старих фільмів. За чутками, серіал буде мати дві версії – звичайну і чорно-білу для автентичності. Дата виходу серіалу про нуар Павука поки що невідома. Закінчивши тему павуків, можна переходити до інших проєктів Марвел. На нас чекає довгоочікуване продовження мультсеріалу Люди Ікс дев'яносто сім. Другий сезон стартує після фіналу першого, де кожні з команд Людей Ікс потрапляють в різні часові проміжки. Хтось залишиться у дев'яностих, хтось у далекому майбутньому, а інша команда застрягне у Древньому Єгипті, де зустрінуть молодого Апокаліпсиса, який у майбутньому таймінгу знищить людство. Судячи з великого натяку у фіналі, Апокаліпсис воскресить Гамбіта та зробить його одним із чотирьох вершників свого смертельного легіону. Що буде надалі по сюжету – велика таємниця внутрі студії. Особисто мені дуже сподобався перший сезон, тож однозначно чекаю продовження, яке вийде влітку. Передостанній проект від Марвел – це серіал про Білого Віжена, серіалу Ванда Віжен. Сам багатосерійний проект отримав назву Квест Віжена та розповість про пригоди Білого Віжена, якого створила влада у серіалі про Багряну відьму. Несподівано для всіх у серіал повернеться Альтрон, про якого не було чутно з часів месників Ери Альтрона. Але, як на мене, не варто очікувати чогось епічного від Альтрона в цьому шоу. Адже Марвел, як завжди, прибережуть лиходія на кінець серіалу, після чого бездарно злиють як тонну таких же лиходіїв в своїх серіалах. Саме шоу чекає з великим скепсисом, адже це буквально серіал спін-офф, який продовжує інший серіал спін-офф. Що буде в підсумку, дізнаємося восени. І останнє, про що варто поговорити від Марвел, це, звісно, що багатостраждальні Месники п'ять, які на початку були династією Канга, проте через звільнення Джонатана Мейджорса кардинально змінили вектор розвитку. Замість Канга на нас чекає головний лиходій всіх історій про фантастичну четвірку – Доктор Дум, якого зіграє головна зірка студії Роберт Дауні молодший. По офіційній інформації, месники розділяться на групи.
Перша група буде месники нового Капітана Америки Сема Вілсона. Друга група – це сформовані нові месники у фільмі «Громовержці» під керівництвом Єлени Білової та Бакі Барнса. Далі це фантастична четвірка з одноіменного фільму, а також стара гвардія у вигляді Людей Ікс зі старим акторським складом, включно із Патріком Стюартом, Єном Маккеваном і Ребеккою Ромейн укупі з іншими старичками фільмів від Fox, тільки в більш канонічних костюмах. Також за чутками у фільмі з'явиться Людина-Павук у виконанні Тобі Магуайра, а також Дедпул і Росомаха з одноіменного фільму. Але що точно не чутки, так це повернення Стіва Роджерса у виконанні того ж самого Кріса Еванса, який показався в одному із тизерів майбутніх месників. Весь фільм призведе до таємних війн, а Доктор Дум буде фундаментом історії. До режисерського крісла повернулися брати Руссо, які в Марвел зняли два фільми про Капітана Америку та останні частини Месників, де оригінальна шістка під керівництвом Тоні Старка билися з Таносом. Безумовно, це все звучить багатообіцяючим. Проте є декілька фактів, які можуть нашкодити фінальній версії картини. Брати Руссо після своїх епохальних месників нічого толкового не зняли. М'яко кажучи, їх фільми були провальними. Тож цілком ймовірно, що вони можуть втратити хватку і фізично не вивести стрічку на своїх режисерських плечах, навіть при наявності старої гвардії месників. До того ж, сценарій месників сходження доктора Дума переписувався по ходу зйомок, і фінального варіанту сценарію ніхто не мав на руках, через що це може бути черговою безхребетною історією добра проти зла, з поганою графікою, яку будуть робити в попихах, зате з фансервісом, котрий усі гіки схавають і забудуть. Тому від Месників п'ять залежить весь кіновсесвіт. Це буде або феноменальне відродження Марвел, або ж остаточний цвях у труну, який розчарує прихильників. Перевірити це все ми зможемо в кінці цього року, вісімнадцятого грудня. Тим часом ми переходимо до головних конкурентів студії Кевіна Файгі, а саме ді сі від Джеймса Ганна, яке у дві тисячі двадцять шостому році подарує не настільки багатий конвейер, як у Марвел, проте явно цікаві проекти, котрі варті уваги. Стартуємо з сестри Кларка Кента, Супергьорл, який частково екранізує комікс «Жінка завтрашнього дня». Якщо Супермен діє на землі, то от події фільму його сестри відбуватимуться у космосі та, можливо, навіть призведуть до глобального кросоверу ді сі «Людина завтрашнього дня», де всі відомі герої нового ді сі об'єднаються проти глобального лиходія Брейніака.
У сольнику супердівчини з'явиться Джейсон Момоа, проте вже не як Аквамен, а в якості космічного байкера-антигероя Лобо. Також в фільмі повернеться пес Крипто, котрий досаджав Супермену у його фільмі. Режисером стрічки став Крейг Гіллепсі, який до цього зняв фільм з Марго Роббі «Я Тоня», а також потрудився над новою Круелою у виконанні Емми Стоун. Тож подивимося, як на цей раз вистрелить новий фільм ді сі. Дізнаємося про це все двадцять шостого червня. Після фільму про супердівчину ді сі випустять серіал про зелених ліхтарів, котрий розповість детективну історію матьорого зеленого ліхтаря Хела Джордана та молодого Джона Стюарта, які будуть вести якусь справу на землі. Очевидці описують серіал як справжній детектив тільки у сеттингу ді сі. Також у серіалі з'явиться Гай Гарнер, який вже був у Супермені та другому сезоні Миротворця. Нове переосмислення зелених ліхтарів у детективному сеттингу вийде в липні або в серпні цього року. І останнє, що подарує нам у дві тисячі двадцять шостому році ді сі, це фільм про лиходія Бетмена Глиноликий. Історія розповість про трагічну притчу невдалого актора, який в підсумку стає глиняним монстром. Як кажуть автори, фільм буде авторським боді-хорором, схожим на нещодавню «Субстанцію». Також автори фільму дуже пишаються практичними ефектами і мінімальним використанням цифрових технологій. Сама стрічка буде відчуватися відокремленим експериментом з малими натяками на кіновсесвіт ді сі Джеймса Ганна, хоч в нього входящий. Місто Готем буде відрізнятися від Бетмена Роберта Паттінсона та Джокера Хоакіна Фенікса. Радше натхненням нового Готема буде легендарний мультсеріал про Бетмена дев'яностих. Звісно, що цей авторський хорор буде з віковим рейтингом вісімнадцять плюс, а сам бюджет картини оцінюють у сорок мільйонів доларів, які легко можна буде окупити. Фільм про лиходія Бетмена вийде у вересні, і особисто я з нетерпінням чекаю на нього. Що ж, ось такі прем'єри кінокоміксів на нас чекають у дві тисячі двадцять шостому році. Як на мене, дуже насичений список вийшов, є що очікувати. На зв'язку з вами, як завжди, був Божевільний Лікарні Аркхем. Всім добра і мирного неба!